Мінометники бригади «Форпост» відпрацювали бойову стрільбу по умовному ворогу, гатили з української зброї сто двадцятого калібру. Військові відточували навички мінометного бою перед виїздом на фронт. І більше про вишкіл форпостівців та їхню новостворену бригаду дивіться у сюжеті.
Міномет до бою!
Бійці розгортають міномет в імпровізованому укритті.
Це у нас міномет М П сто двадцять українського виробника.
На умовному полі бою готуються до стрільби на все лічені хвилини.
Треба цю штуку дуже швидко за три хвилини з колісної бази поставити, навестися на ціль.
Працює розрахунок із шести військовиків. Михайло за позивним Балу – заряджальник міномета, а донедавна агроном із Черкащини. Півроку як мобілізувався і вже опанував зброю богів війни – артилерію.
Дальність пострілу на змінному заряді сімсот кілометрів, а на перемінних зарядах п'ять вісімсот кілометрів. Радіус діапазону міни двадцять п'ять метрів радіус, а окремі осколки можуть до ста метрів летіти.
На бойовому злагодженні мінометні розрахунки одинадцятого Краматорського прикордонного загону. Віднедавна це бригада «Форпост». Її воїни виконують бойові завдання з дві тисячі п'ятнадцятого. Місяць тому підрозділ доєднався до гвардії наступу. Нині тримають оборону на Вовчанському напрямку.
Всі міста, які в Донецькій області були на слуху за ці три роки, всі гарячі точки, наші підрозділи там були. Це і Бахмут, і Авдіївка, і Соледар, і Вугледар, і Лиманський напрямок. Тобто наші хлопці є загартовані в боях і продовжують це робити і зараз.
А в тилу тренуються новобранці бригади. Руслан з Києва до повномасштабного навіть автомат у руках не тримав. Та нині вже досвідчений мінометник.
Це то, що піхота або наступає, або відступає. Саме оця зброя прикриває їх, і саме ми маємо або відхід, або якусь атаку прикривати. Тобто ми теж від свою відповідальність, бо від нас дуже багато залежить. Хлопці там з автоматами – це одне, але ми їх маємо прикривати.
Усі військовослужбовці завершили навчання, тепер закріплюють навички в умовах, наближених до бойових. Тренуються влучати на відстані близько трьох тисяч метрів. За легендою, сто двадцятим калібром накривають ворожу піхоту. Мінометний розрахунок «Тумана» виконав завдання на відмінно.
Головне направитися на ціль, як каже командир. А так, далі воно мусить попасти.
Група піхоти старалась штурманути наших, нашу піхоту. А ми, так як вогнева підтримка, ми підтримали своїх хлопців. Зараз в них трохи роботи менше.
Все, хлопці, красавчик, красавчик.
Ми вже якби сертифіцировані мінометники. На даний момент ми проходимо злагодження. От. В принципі, подобається, нормальна робота. Ми відповідаємо за життя, ну, наших товаришів, які там напереді. Ми їх і прикриваємо.
Мінометні розрахунки – це залізний щит для піхоти, пояснює командир взводу. Знаходити цілі допомагає повітряна розвідка.
Паралельно тренуються пілоти Б П Л А, тренуються літати, тренуються знаходити ціль. І сьогодні, скажімо так, квінтесенція їхніх навчань і наших навчань. Ми е, спільно, скажімо так, випробовуємо свої навички, те, чому ми навчилися. По результатам сьогоднішніх, сьогоднішніх стрільб, то ми вразили е, практично з кожного міномета ціль була вражена.
Участь у вишколах форпостівці беруть постійно і в Україні, і за кордоном. Так набувають нових умінь і навичок, опановують різні військові спеціальності.
Ми реформуємось, ми збільшуємо свою чисельність, вогневу міць тими самими мінометами, розрахунками ракетно-артилерійських систем, різними силами та засобами. Ми можемо призивати без Т Ц К та С П до себе, мобілізувати людей. Тобто особа, яка бажає проходити з нами службу, може обрати собі посаду і свій напрямок діяльності.
Після тренувань мінометні розрахунки підсилять підрозділ на передовій. Із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.